Прикол. Раз, два, три, прикол почали.
Їсти малі два. Набулькали водички.
Початок.
Як води подобається, да? А-а-а. Зараз Гануся організує твій прикол. Як гугухне.
Якщо що, і Гануся туди стає все, всю розмочено.
Роби, я знімаю.
Давай, Ганусь, вставай сюди. Це має бути прикол напроти прикола.
Он Гануся з відра на себе прикольнулась.
Ей. Воду підловлюємо. Небеса. Вона каже, ні, а, ні, а таке не доходить.
Ерзі, давай.
Гану.
Так.
Гану.
Гануся, дай ще Арінці.
Мені. А ну що, так не чесно.
Дай, Арінка теж хоче половити. Ну дай. Ну дай це Аріночці.
А ну що?
Візьми он друге якесь.
Раз, два, три, почали.
О, ще одна ловільниця води.
Немає жодного місця сухого.
Ти теж на себе наляла.
Я вже втомилася воду набирати. Рок-н-рол!
Водні пістолети навіть немає в колекції. Тут стільки відра, відра, відра і вода. Тут
Ганусь.
Мама. Осайдете. Зовсім кудись не знаю куди.